В російському полоні ти тварина. З підлоги їж і на підлозі спи. Не сняться ні сім'я, ні Україна. В роздерту плоть вгризаються клопи. У кожному кутку чатує голод. Він душу об'їдає до кісток. Фашистський гімн у карцері по колу пускає в мозок кожен свій рядок. В катівнях чути змученого Бога. То виє напівмертвий наш солдат. Диявол устромляє в серце роги. Старий завіт вищить на новий лад. В російському полоні ти, дитина, придушена пітьмою сирота. Бетон тобі впивається у спину, і жити хочеш дико, аж до ста.